What the, what the fuck, fuck you fuck, життєвий факт, нафіг, пофіг, пофігу. Грузитися, журитися, журбитися не буду, матюкаюсь і каюсь, вірю в небесного Отця Творця Владику, не проповідь сповідь, як у церкві, це моя реповість, по совісті на моїй совісті, мій характер не характерний, бо характерний кент — це інь і ян, поєднання чорного та білого, доброта в душі і зло назовні, і навпаки, ковпаки, розвиток подій такий, загнаний в тупік, порвана кишеня, трішечки жемшеня, це не ниття, Боже дитя, реповість на моїй, по моїй совісті. Суперсонік, їжак, бро, Сонік, хижак, колючий козир, реп про бронісоніка, атмосферно, офігенно очманіти, як ракета магнітом, моментально летить на допомогу світу турбо. Сонік крутиться, братуха, ця двіжуха знову по колу. Брат, бурат, акробат, бобер, бро, Боб Марлі, Джастин Бібер, рекрут, тонат. Попадає в ноту єнотрон, це божевільний марафон, не айфон, несеться лисиця, ядерна, ядовита, отруєна ягіда, броні Сонік, бро, бобер, бро, єнот, мути добро, кенто конго, кінг конг, бро. Фух. Пишу від душі реп, вірші для душі. Дивно, ефективно, банально, овально, інстинктивно, інформативно, кардинально, радикально. Ордер райдер рушив вершину, порушив, рушив вишка, гора, бора, бона, вона одна неперевершена, лиш моя неземна весна, банана, на-на-на, мані, мана, хом'яча нора, хом'ячок, боровичок, новачок, качок, не тачок, кабачок, колючий їжачок. Котиться колобок обертом, рве мій дах, круто обертом. Від цих подій мені не потрібна надія яру, бо зі мною віра в Богу. Четвер, четверте червня, четверта ночі відкрив я очі, а там, прикинь, полетіли ворони з краю, натомість прилетіли пташки, голуби, голубка, голуб, переможна пташка. Четвер, четверте червня, четверта ночі відкрив я очі, а там, прикинь, полетіли ворони з краю, натомість прилетіли пташки, голуби, голубка, голуб, переможна пташка. Четвер, четверте червня, четверта ночі відкрив я очі. А там, прикинь, полетіли ворони з краю, натомість прилетіли пташки, голуби, голубка, голуб, переможна пташка. Четвер, четверта ночі відкрив я очі, а там, прикинь, полетіли ворони з краю, натомість